Добрый день. Начинаем заседание Комитета конкурсных торгов Бердянского филиала государственного предприятия Администрации морских портов Украины. Заседание проходит по адресу: город Бердянск, улица Горького, 6. На повестке дня у нас проведение оценки и определения победителя конкурсных торгов на закупку проектно-вишукувальні роботи з реконструкції причалів номер 6, 7, 8, 9 Бердянського морського порту. Техніко-економічного обґрунтування проект. На заседании присутствуют члены комитета конкурсных торгов в количестве 5 человек. Передаю слово секретарю комитета.
Дякую. За результатом закупівлі проектно-вишукувальні роботи з реконструкції причалів номер 6, 7, 8, 9 Бердянського морського порту, техніко-економічне обґрунтування проект. Розкриття пропозицій відбулося 21 червня 2016 року. За розглядом пропозицій конкурсних торгів протоколом засідання від 19 липня до оцінки допущено пропозиції конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Анкор» міста Одеса з ціною пропозиції 2 мільйони 954 тисячі 97 гривень 30 копійок ПДВ та пропозицію державного підприємства Державний проєктно-вишукувальний та науково-дослідний інститут морського транспорту Чорномор НДІ проєкт міста Одеса з ціною пропозиції 1 мільйон 840 тисяч 2 гривні 91 копійка з ПДВ. Оцінка пропозиції здійснюється за критерієм ціна, максимально можлива кількість балів 100 балів. Виходячи з даної оцінки, максимальну кількість 100 балів отримала пропозиція конкурсних торгів державного підприємства Державний проєктно-вишукувальний та науково-дослідний інститут морського транспорту Чорномор НДІ проєкт міста Одеса. Ціною пропозиції 1 мільйон 840 тисяч 2 гривні 91 копійка з ПДВ. Відповідна пропозиція конкурсних торгів товариства «Анкор» міста Одеса з ціною пропозиції 2 мільйони 954 тисячі 97 гривень 30 копійок з ПДВ отримує 62,29 балів. В зв'язку з цим є пропозиція визнати найбільш економічно вигідною пропозицію торгів державного підприємства Державний проєктно-вишукувальний та науково-дослідний інститут морського транспорту Чорномор НДІ проєкт міста Одеса. З ціною пропозиції 1 мільйон 840 тисяч 2 гривні 91 копійка з ПДВ. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти, одноголосно прийнято. Прошу членів комітету підписати протокол.
У кого есть какие замечания? На этом заседание комитета объявляю закрытым.